На відео з клітки у водойму плигає бобер. Саме його сьогодні вранці знайшли на території одного зі складів торговельної мережі. Гризун сидів прямо на парапеті. Небайдужі звернулися до волонтерів, щоб врятували тварину.
Якимось дивним чином бобер з'явився так у них на території. Це живий бобер, який сидів там під загорожею на прилеглій території водойм, як такових, де були бобри, де вони перебували, жили, навіть немає. Це загадка.
Як тільки не намагалися впіймати тварину, щоб випустити на природу, бобер на всі прийоми реагував агресивно, говорять ловці.
Та ну як ловили? Взяли з собою сачок для ловлі котів і петлю. Накинули петлю на шию, а у нього, як казалось, шиї нема у бобра. Ну, подставили клітку, та в клітку його загнали.
Куди ж дівати бобра, вирішували колективно, розповідає Сергій Богодюк.
Були пропозиції і десь на ставки його випустити, і десь у річку випустити. Але ж відповідно до того, що річка є таке природне середовище саме для перебування таких хижих тварин, тому прийнято було рішення транспортувати його до нашої Ворскли.
Випустили в районі 26-ї школи в річку. Там і бобри мешкають, ми узнавали, там є сім'ї бобрів.
Волонтери сподіваються, нині бобру не загрожує небезпека, а на новому місці він ще й знайде собі родину.